Слава Україні! Сьогодні у нас іде ікс десять на деяких топових героїв, яких ми будемо пробувати діставати. Також йде злиття. Я його не роблю, хтось, можливо, робить, але мені виглядає герой не дуже. Так, першим буде мій твінк аккаунт. Уламків зовсім небагато, бо пробував діставати морту. Але будемо пробувати також дістати легендарного. Сталтос в мене, до речі, вже тут є. От від Кімі, від Кімі я б не відмовився. Три сині уламки, два епіки. У нас, напевно, працює ікс два. На сині. Так, є ще один жовтий. Як я рахував? Так, секунда. Щось я погано порахував. Прийшлось дозвільняти місце. Так, і один жовтий. Давай легендарного. На жаль, це епік. На жаль, це мор. Має бонус точності, більше нічого про нього не можу сказати. Так, що ж, рухаємось далі. Ну і тепер ми прийшли до Дмитра. В Дмитра будемо відкривати всі уламки. Сказав Дмитро, що буде, то буде. Тобто прив'язки нема. Відкриваємо один, сорок, десять і дев'ять. Але щось топове би пасувало дістати. Так, Амарант. Не цікаво. Давайте, давайте якихось Кімі, Сталтосів, Харіму. Хоч комусь би дістав. десять синіх. Нормально. Нормальне явище для ікс десять. двадцять синіх. Нормальне явище для ікс десять. До речі, рарка зі злиття і топовий кадавр. Так. Ну. Та ну, серйозно, тридцять синіх. Ні. З тридцяти синіх уламків один гавняний епік. Принцеса, до речі, заходить в анкіли. Деякі. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Як бачимо, сині не варто відкривати. З сорока синіх два епіка, один частинка Разина, де всі вже зробили його, і заходить тепер тільки як корм, ну і другий просто корм. Взагалі нікуди не заходить. Так, десять. Якщо так, епік, Генбо, крутий герой, але він всіх вже є, мучениця, частинка Анкілу. Дай легендарного. Та де, який легендарний? Який легендарний? дев'ять. дев'ять жовтеньких. Перший епік. Ногоріо. Як на мене, корм. Нічого цікавого. Руела, ну, це крипта. Ще один епік. Аларік. Корм. Так. Щось мені це все не подобається. Корм. Так. Дуже цікаво. Хаск. Ну, Хаск це вже краще, але, але думаю, він же тут є і не один. Хаск це гідра у нас зараз. Так, три уламки. Шість уламків в нікуди. Супер відкриття. Ще один Хаск. Ні, ка, е, кадавр. Вогот. Топ епік. Але, блін, дайте легендарного. Заргала. Так. Настрій крутяцький. Просто нічого толкового взагалі ми не дістали. Що нового? Ну, Годьо. Клас. Руела. Ну, заради Руели злити всі уламки, це того не варто. Дякуємо Дмитрові. Ну, значить, гарант вже буде ближче. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривались, робите, не робите злиття. Всім дякую за перегляд. Це буде Україна і до нових зустрічей.